Понад 100 мільйонів гривень із держбюджету отримає Полтавщина на закупівлю шкільних автобусів та будівництво укриттів. На сесії Полтавської обласної ради депутати планують затвердити прийняття цієї субвенції. Як повідомив голова обласної ради Олександр Біленький, із цієї суми 49 мільйонів заплановано передати на автобуси і 55 – на укриття. Захисні споруди в області облаштовуватимуть спільно із громадами за умов співфінансування із місцевих бюджетів.
Ми будемо затверджувати на сесії Полтавської обласної ради прийняття цього трансферту із державного бюджету і розподілу серед громад. Я хочу сказати, що функція обласної ради в даній ситуації – це, ну, там, скажімо так, технічне отримання, прийняття цих коштів, технічне прийняття цих коштів. В подальшому така функція адміністратора вже буде належати Полтавській обласній державній адміністрації через відповідний департамент освіти. Таким чином, ті громади, які надіслали заявку попередньо і на будівництво укриттів, і на отримання шкільних автобусів, вони отримують від держави, саме від держави, зазначаю, оцю допомогу.